Всім доброго дня. В продажі свіжопригнана Фабія. Автомобіль розмитнено, поставлено на український облік. дві тисячі третій рік виготовлення. Двигун один і чотири бензин. Автоматична коробка передач. Багато хто запитував на автоматі бюджетний автомобіль. Є в нас в наявності Шкода Фабія. По кузову авто в гарному стані. Вікна рідні. Присутній підігрів заднього вікна. Стан багажника. Підсвітка працює, в комплекті йде шторка, аптечка, знак аварійної зупинки, буксировочний гак. Кришка багажника не крутилася. Салон автомобіля в гарному стані збереженому. Стеля чиста, ціла, гумові килимки, два склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят чотири тисячі. Радіо працює. Стан керма, кермо не шите, в оригіналі. З автомобілем ТЮФ нуль восьмого нуль третього двадцять другого року. Пробіг зафіксований сто вісімдесят тисяч кілометрів. На даний час сто вісімдесят чотири тисячі. Автомат працює ідеально, перемикається, не, не пинається. Механічний ручник, ручник працює, склопідйомники працюють, регулювання дзеркал працює, двигун працює чітко, оберти не плавають, помилок нема ніяких. По ходовій частині все супер, ніде нічого не гупає, не стукає. Лобове скло також оригінальне, рідне. Капот без сколів, подряпин.
Робота двигуна. Кришечку притягує, з кришки не димить, не сапунить. Щупа так само. Антифриз чистенький, присутні сервісні відмітки, була заміна мастила у двадцять другому році на пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. По болтах нічого не кручено. По електриці все працює, без нарікань. Хто шукає недорогий, обслуговуваний, надійний автомобіль на автоматі, телефонуйте. Більш детально буде по телефону або в описі під відео. Всім гарного дня та до побачення. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії до автомобіля і опис.